Що потрібно знати про стратегію просування в Instagram? Чотири аспекти стратегії просування в Instagram. Перше питання. Навіщо? Яка мета вашого просування, як його визначити та зафіксувати? Наприклад, щомісяця продавати п'ятдесят пар взуття. Друге питання. Для кого? Хто цільова аудиторія вашого аккаунту? З ким ви будете взаємодіяти? Для кого створювати контент та яким чином мотивувати до дії? Підписатись, подивитись, замовити. Наприклад, батьки дітей шести-сімнадцяти років, яким потенційно цікавий англомовний табір. Третє питання. Що? Що саме ви можете дати вашій аудиторії? Чим ви будете відрізнятись? Чим будете мотивувати стежити за вами та звертатись до вас? Рекомендувати аккаунт і бренд. Наприклад, усі продають разові юридичні послуги. Чому б не запропонувати абонемент на щомісячне ведення по юридичних питаннях для вашої сім'ї?
Nice.
І четверте питання – як? За рахунок чого ви будете просуватись? Як набирати аудиторію? Чим чіпляти людей та на що робити акцент у рекламі? Наприклад, знову ж таки юридична сфера. Ніхто не розуміє юристів і боїться з ними спілкуватись. А я буду проводити прямі ефіри, сторіс, де буду розповідати про закони, юридичні аспекти простою мовою, в форматі розмова з другом за келихом вина. Тож, моя порада – зробіть коротку замітку або Google документ, в якому будуть чітко сформульовані ці чотири елементи. Для кого, навіщо, що і як. Достатньо однієї сторінки а чотири. Цей документ стане фундаментом в побудові майбутньої стратегії та дорожньої карти. Напевно, вже зараз хочеться побігти, створити цей документ та починати творити. Але давайте я ще розкажу про типові помилки при просуванні Instagram-аккаунту. Перше – це злити гроші на закупівлю реклами у блогерів або таргетовану рекламу,
No! God, please, no!
якщо ваш аккаунт ще не готовий приймати цю аудиторію. Друге – упускати цільову аудиторію через недосказаність. І третє – бути таким самим, як ваші конкуренти в плані контенту, подачі, сервісу. Отже, виходячи з цих помилок, можна побудувати три кроки для просування вашого Instagram-аккаунту. Крок перший. Знайдіть, чим ви будете відрізнятись від ваших конкурентів та виділятися на ринку. Крок другий. Упакуйте ваш Instagram-аккаунт та підготуйте його до просування. І третє, дуже важливе. Не зменшуйте обертів якості вашого сервісу, коли клієнт вже до вас звернувся. Що ж, мої геніальні маркетологи, я бажаю вам крутих результатів в побудові стратегії для ваших Instagram-аккаунтів або Instagram-аккаунтів ваших клієнтів. Не забудь поставити лайк та підписатись на мій аккаунт.